Мої хлопці, мої хлопці, мої хлопці. Я пам'ятаю, вперше Максим написав, почали трошечки спілкуватися, але, в принципі, на той момент я просто була у відносинах. В році 19-му я зацікавилася військовою справою, військовою журналістикою. Я йому кажу, ти може не треба, ти може не їдь. Мої хлопці, мої хлопці, мої хлопці, там мої хлопці, я не можу тут бути. Завжди мені казав, що я тебе дуже сильно люблю, ну дуже, але Україна для мене на першому місці.
6,5 років служби про нього говорили, але він того не хотів. Мав там 11 медалей. Кажу, що колекціонуєш медалі? Ні, я колекціоную хороших друзів.
Вийшли полонені і викликали, треба забрати. І Максим такий каже, ну окей, я піду. Потім почався обстріл, коли нам хотів там надати якусь допомогу. Обстріл, осколок.
Що йти під обстрілами і рятувати окупанта, я б так не змогла.